Танкісти З С У почали використовувати іноземну зброю для прикриття з повітря. Збройні сили України активно використовують іноземне озброєння для протистояння агресії Росії, зокрема переносні зенітно-ракетні комплекси «Mistral». Фото тренувань військових оприлюднила третя окрема танкова бригада З С У. Про наміри передачі Україні П З Р К «Mistral» раніше повідомляла Норвегія. У квітні Норвегія ухвалила рішення направити Україні близько ста комплексів. Щоправда, з повідомлення не зрозуміло, чи мова йде саме про кількість пускових установок,
Чи це загальне число переданих зенітних ракет разом з пусковими установками.
Після отримання переносних зенітно-ракетних комплексів «Mistral» у Збройних силах України почали створювати вогневі мобільних групи протиповітряної оборони. Для цих потреб фонд «Повернись живим» передав автотранспортні засоби. «Mistral» – переносний зенітно-ракетний комплекс, що призначений для ураження цілей на малих висотах типу гелікоптер та літак. П З Р К включає ракету в герметичному транспортно-пусковому контейнері, триногу з прицільними пристосуваннями, систему свій-чужий і джерело живлення. Все буде Україна! Дякую за перегляд.